Святий Миколай, відомий як Миколай Чудотворець, прийшов з подарунками до особливих діток.
Від хати до хати біленьким сніжком іду до дітей я з великим мішком.
П'ятий рік поспіль напередодні Дня Святого Миколая спілка небайдужих жінок спільно з благодійним фондом «Місія в Україну» організовує святкову програму для дітей з обмеженими можливостями. Цього року організатори підготували для малечі театралізовану виставу, частування та гру у боулінг.
Каждый год наша спілка небайдужих жінок для детей, которые стоят на учете в миссии в Украине, это дети с особыми потребностями, организовываем День Святого Николая.
На святкове дійство прийшло 25 діток разом зі своїми матусями, для яких, до речі, також організували невеличке дозвілля.
В это время, пока наши волонтеры и наши организаторы будут заниматься с детками, мамы имеют возможность пообщаться, отдохнуть, потому что у этих мам, к сожалению, очень мало времени для себя. Они все свое время отдают своим детям, которые не совсем простые.
Малеча співала, танцювала, водила хороводи та розповідала Святому Миколаю віршики, які вивчила на пам'ять. Такі дітки не повинні бути ізольованими від суспільства, стверджує Катерина Дегтяренко. А проведення подібних заходів у нашому місті є надзвичайно важливими та необхідними.
Ми багато років бились за соціальну інтеграцію взагалі, тому що коли ми були в дитячому садочку, ну, нас боялись, не сприймали, ну, не в суспільстві дорослому, не в дитячому, тому для нас такого плану заходи говорять про те, що все-таки ми добились своєї мети. Ми важливі як мами, і наші діти важливі як діти, і нам можуть дарувати радість, і ми можемо дарувати радість. Ви ж бачили посмішки дорослих, коли ці дітки розповідають, намагаються і прикладають більше зусиль, ніж ми, звичайні люди.
А що це в тебе за машинка? Звідки вона? Розкажи нам.
Це мені Дід Мороз передав.
Угу. А за що?
За те, що я віршик співав пісню
І віршик розповів.
про морозець.
А можеш нам ще раз цей віршик розповісти?
Морозець, морозець, посіпав нам щіті, теплі валянці у нас, шубці рукавичці.
Турбота про дітей чи не найголовніший обов'язок дорослих, особливо під час новорічної казкової пори жоден малюк не повинен залишатися без уваги та дарунка.